Привіт! Ти на каналі «Людське безумство», де я розповідаю справжні, лякаючі до мурашок історії про злочини, сталкінг, аб'юз і все те, що лишає шрам в людській психіці. Якщо ти любиш моторошне, напружене, втисни вподобайку та підписуйся, бо такі відео виходять у нас на каналі кожного тижня. А зараз уяви собі, ти замовляєш таксі вночі. Просто хочеш доїхати додому, але замість знайомих вулиць ти раптом опиняєшся на цвинтарі. Темно, холодно, і водій мовчить. Це не фільм, це не вигадка, це реальна історія, яка трапилася в Україні. Дівчина, яка просто хотіла дістатися додому, і в якусь мить зрозуміла – вона не пасажир, вона потенційна жертва. Історія, що змусить тебе двічі подумати, перш ніж сісти в нічне таксі. Давай поринемо у цей моторошний випадок разом. Це була звичайна п'ятниця. Десь після 11 вечора Катя виходила від подруги. Дівчата трохи посиділи, поговорили, випили чаю. Катя була спокійна, навіть розслаблена. До будинку якихось 15 хвилин їзди. На дворі було вже темно, але вона почувалася в безпеці. У великому місті, де завжди є люди, світло, рух. Вона відкрила застосунок для таксі, викликала авто. Машина під'їхала швидко. Білий седан, нічого підозрілого. Водій – чоловік років 40, коротка стрижка, куртка, трохи втомлений вигляд. Він нічого не сказав, коли вона сіла. Навіть не привітався. Ну ок, ніч, усі втомлені. Може, просто не любить розмовляти. Вона назвала адресу, він мовчки кивнув і рушив. Спочатку все йшло, як завжди. Знайомі вулиці, стандартний маршрут. Катя листала стрічку новин у телефоні, але десь за кілька хвилин вона помітила, що машина звернула не туди. «Перепрошую, а ви точно знаєте маршрут?» «Все нормально», – тихо сказав водій, не дивлячись на неї. Катя насторожилася. В застосунку видно, що він відхилився від заданого шляху. Але на карті він все ще рухався в правильному напрямку, просто трохи іншим шляхом. Вона вирішила не панікувати. Можливо, об'їжджала пробку, але хвилини через три знову поворот, і вже точно не в той бік. «Ви, здається, відхилились», – сказала вона з легким нервуванням. «Я знаю, куди їду», – відрізав він і вперше глянув у дзеркало. Його очі були порожні, ні емоцій, ні втоми, просто порожнеча. І Катя раптом відчула, як у грудях щось стиснулося. Інстинктивно, як у тварин перед небезпекою. Вона подивилася у вікно, за вікнами не було вже ні світла, ні жодних вивісок, магазинів, лише темна дорога. Тоді вона спробувала набрати когось, просто щоб говорити по телефону.
Взяла мобільний, вімкнула камеру, але телефон не ловив зв'язок. У голові почали виринати думки. Це якась помилка. Може, він справді не орієнтується? Може, це збій навігатора? Але вона вже знала, інтуїтивно, що ця ніч не буде такою, як усі. Їхали мовчки. В салоні панувала тиша, яку порушувало лише глухе гудіння мотора та тихеньке дихання годинника на панелі. І от в якийсь момент водій порушив мовчанку. «Ти часто так одна катаєшся пізно?» Його голос був дивним, ніби надто спокійним, але з якоюсь прихованою ноткою інтересу, небезпечного інтересу. Дівчина трохи розгубилася і відповіла сухо: «Ні, рідко. В основному, коли зовсім нема вибору». «Правильно, бо вночі на дорогах усяке буває, не всі добрі люди за кермом», – сказав він і посміхнувся. Але ця посмішка була не теплою. Вона мала щось спільне з посмішкою хижака, який розважається перед тим, як атакувати. Але далі було гірше. Замість того, щоб їхати дорогою до її району, водій звернув праворуч, у зовсім інший бік. «Вибачте, а чому ви звернули?» Вона намагалась, щоб голос звучав рівно, але тремтіння в ньому було відчутним. «Та спокійно, це просто об'їзд. Там ремонт дороги. Не переймайся, мала». Мала. Вона відчула, як у грудях все стиснулося. Ці слова, це звертання, наче вона річ, безіменна, безправна, невидима для світу. Вона дістала телефон і відкрила навігатор. Дорогу, якою їхала, не мала ніякого ремонту. Вона знала це місце і знала, ніхто не змінював тут маршрут. Вже хотіла сказати щось, але раптом екран погас. Телефон вимкнувся, сіла батарея. В цей момент вона зрозуміла – вона сама. Темна дорога, лісосмуга, вулиці без світла, один водій, який щось бурмоче собі під ніс, і жодного способу покликати на допомогу. Її серце билося так сильно, що вона боялася. Він його чує. Вона намагалась подумати, що робити. Стрибати з машини, вискочити на ходу, але якщо двері заблоковані, а якщо він озброєний? «А ти віриш у життя після смерті?» – раптом запитав він. Ці слова вдарили, як лід по шкірі. «Що?» Вона не зрозуміла, чи почула правильно. Кажу, віриш у привидів, у те, що душі блукають, коли їх не ховають як слід. Вона відчула, як кров відходить від обличчя, і її рот пересох. Вона не знала, що сказати, лише подивилася у вікно. Навколо темрява, ні людей, ні машин, тільки вона і він. Її пальці мимоволі ковзнули по ручці дверцят.
Закрите блокування, звичайно, вночі, але зараз це здавалося пасткою. «Знаєш, – продовжив водій, не дивлячись на неї, – у мене є улюблене місце, спокійне таке, ніхто не заважає і ні душі навкруги. Вона мовчала, серце калатало в горлі. Відповідати було страшно, як ніби кожне слово могло викликати вибух. Він повернув ще раз. Дорога стала гіршою, розбита, вузька і зовсім без світла. Лише фари освітлювали купу опалого листя та старі дерева, що ніби змикалися над дорогою. І тут вона побачила попереду табличку, напівзруйновану, з перекошеними літерами. Центральне кладовище. Він не жартував. Він справді віз її на кладовище. У неї почалась паніка. Коли машина почала сповільнювати хід, вона озирнулася: навколо жодного вогника, лише темрява. Але за 100 метрів ліворуч, за деревами, виднівся якийсь будинок з тьмяним світлом. Можливо, сторожка, можливо, шанс. Вона знала, чекати не можна. Машина зупинилась на узбіччі, і водій потягнувся до бардачка. У цей момент єдиний шанс. Вона рвонула дверцята щосили, блокування було знято. Вона вискочила з машини і побігла, як тільки могла. Гілки різали обличчя, каміння під ногами ковзало, але вона не зупинялась. Позаду почулось: «Стій, ти куди?» Він вибіг за нею. Чула, як клацають його черевики, як гупають по землі його кроки, але страх надавав їй такій швидкості, якій вона в собі й не знала. До будинку ще кілька десятків метрів, і тут вона перечепилася, впала. Коліна пронизав біль, але вона підвелася і поповзла, кульгаючи. Вона встигла, постукала в двері. Стук перетворився на гамір. Вона лупила кулаками, кричала, благала: «Допоможіть, будь ласка, врятуйте!» Двері відчинив старий охоронець. Він подивився на неї, перелякану, бліду, з подряпинами. І в ту ж секунду з-за дверей вийшов водій, спокійний, з посмішкою. «Це моя знайома, у неї просто панічна атака, все нормально». «Бреше він, я не знаю його, він віз мене кудись у ліс, врятуйте мене, прошу», – кричала вона крізь сльози. Охоронець спочатку мовчав, але потім сказав: «Чекай тут, я зараз викличу поліцію». Таксист ще секунду стояв, а потім розвернувся і побіг назад до машини. Через кілька секунд був лише звук мотора. Він утік. Поліція приїхала через 15 хвилин. Вона сиділа в сторожці, загорнута в стару ковдру, вся тремтіла. Її телефон був розряджений. Охоронець дав свій, щоб вона змогла подзвонити батькам. «Ви впевнені, що не знаєте цього чоловіка?» – питав поліцейський, записуючи кожну деталь. «Абсолютно. Я не знаю, хто він». Те, що поліція дізналась далі, вражало. Додаток, яким вона користувалася, не фіксував останній маршрут. Профіль таксиста був видалений через кілька хвилин після втечі. Але головне, камери біля будинку, де вона сідала в авто, зафіксували машину, без жодних розпізнавальних знаків. Цей чоловік використовував метод викрадення через довіру, найбільш підступний спосіб. Ніхто тебе не тягне силою, ти сам сідаєш і вже потім усвідомлюєш – це пастка. Поліція знайшла його авто через кілька днів, залишене в іншому районі. Всередині ні телефонів, ні документів. Але знайшли кілька тривожних речей: порожні пляшки, зламаний парасоль, жіночу хустинку, чиюсь сережку. Особу водія не встановили, його обличчя не видно на камерах. Він був у кепці з опущеним козирком. Відбитки були частково змиті, але цю справу приєднали до двох схожих випадків у Київській області. Там також дівчата сідали у нібито таксі і зникали. Одну знайшли живою у лісі з травмами і розладами психіки, іншу, на жаль, ні. Героїня цієї історії довго не могла відійти. Їй снилися кошмари. Вона почала боятися виходити з дому. Панічні атаки, страх перед ніччю, клаустрофобія – все це переслідувало її ще кілька років. Вона звернулася до психотерапевта і тільки з часом змогла повернутися до нормального життя. Вона змінила номер телефону, видалила всі додатки та більше ніколи не сідала в машину одна. Що важливо винести з цієї історії? Інтуїція не вигадка. Якщо вам щось здається підозрілим, не ігноруйте це. Завжди перевіряйте авто і водія, фото, номер машини, ім'я – усе має збігатись. Ніколи не соромтесь просити про допомогу. Краще здатися істерично, ніж стати ще однією зниклою. Навіть у звичайних речах може ховатися небезпека. Ти дивишся канал «Людське безумство». Тут я розповідаю наймоторошніші реальні історії, що трапились із людьми поруч із нами. Якщо тобі сподобалося це відео, тисни лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові розслідування та історії, що виходять кожного тижня. Поділись у коментарях, як ти поводишся, коли відчуваєш небезпеку, або чи була в тебе подібна ситуація. Пам'ятай, у світі багато темряви, але ще більше тих, хто готовий її висвітлювати. До зустрічі у наступному відео і бережи себе.